Привіт, я Марта. Народилася 20 березня 2016 року. Народилася у Львові, де і проживаю. Люблю активний відпочинок та професійно займаюся черлідингом протягом 3 років. Дуже люблю фотографуватись, танцювати та позувати. У мене є собака, французький бульдог, його звати Річі, йому 2 роки. Уявляєте, у нього навіть є своя сторінка у Тіктоці. Я мрію вільно подорожувати світом та побачити визначні місця. А найбільше хочу побачити Статую Свободи у Америці та Ейфелеву вежу у Франції. Дякую за перегляд, до зустрічі на зйомках.